Застосовано запобіжний захід у нас у вигляді тримання під вартою, прокурор каже мільйон гривень. Може, прокурор нам хоч пояснить, чому мільйон гривень? Ну, з чим це пов'язано, які докази? У нас є КПК, є закон, і там є максимальний розмір визначення застави. У нас один епізод вчинено кримінального правопорушення. У нас немає ані інших обвинувачених, ані додаткових епізодів. Людина раніше не судима, є дружина, є маленька дитина, є дід, за яким доглядає. Тобто треба якось прокурору довести, чому саме 1 мільйон гривень. Перший раз, коли розглядалося клопотання про тримання під вартою, прокурор взагалі не мав змоги назвати, яку суму застави. Слідчий суддя на власний розсуд десь мільйон знайшов і мільйон зазначив. Але ані в ухвалі суду, зараз ми будемо досліджувати, ані у промові прокурору не зазначено, де вони взяли цей мільйон гривень. Нам з нашим клієнтом невідомо. Статки нашого клієнта, вони обліковуються не мільйонами, а тисячами. Ну, є якась робота, десь людей возить у законний спосіб, десь на будівництві людина працює, утримує свою родину. Таких статків немає. Якщо б у нас накладалися арешти на якесь майно, якісь там мільйонні статки. От перший раз був інший прокурор, хотів розказати, що таке криптовалюта і криптогаманці, але у нас взагалі немає жодного підтвердження щодо, я не кажу, зараз ми не розглядаємо щодо винуватість нашого клієнта, наш клієнт не винуватий. Ми тут розписали відсутність доказів, але наразі ми розглядаємо підстави для продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Це виключний запобіжний захід, де визначено завідомо непомірний розмір застави 1 мільйон гривень. Якщо б він був мільйонером, цей мільйон давним-давно би вже був би внесений, цей мільйон. Ми зазначили практику Європейського суду з прав людини. Фактично, у нашого клієнта вчинюється психологічний тиск, він перебуває в СІЗО і мільйон гривень не може він сплатити. Вже 2 місяці людина перебуває в СІЗО, тому це завідомо непомірний розмір застави. Ми вважаємо, і прокурор не зазначив ані жодного доказу, ані обґрунтування цього мільйона, ані де вони взяли цей мільйон. Нам невідомо. Щодо ризиків, які озвучив прокурор, вони примарні, безпідставні і без будь-якого жодного доказу. Ну, єдине, що додав до клопотання прокурор, це ухвалу слідчого судді про застосування тримання під вартою. Переховуватись від суду. Ну, не буде наш клієнт переховуватись. Є дружина, є дитина, є дід. Людина раніше не судима, навіть до адміністративної відповідальності він не притягався. Далі, може вчинити інше кримінальне правопорушення. Ну, може вчинити будь-яка людина кримінальне правопорушення. Треба якісь ризики зазначити. Наш клієнт не буде вчиняти.